На базі хабу Всеукраїнського пункту об'єднання громадської організації «Воля, Перемога, Об`єднання України» відбувся тренінг Кам'янського міського центру зайнятості. Темою зустрічі було інформування внутрішньо переміщених осіб про законодавство в сфері зайнятості та соціальні послуги, які надає центр зайнятості в період воєнного стану. Зокрема, отримання ваучера, мікрогрантів, створення або розвиток власного бізнесу, а також актуальні вакансії міста.
Громадська організація ВПО України – це об'єднання волонтерів, експертів у різних галузях бізнесу, представників місцевої влади, народних депутатів України та інших зацікавлених людей, які допомагають усім, хто постраждав від війни, зокрема ВПО та їхнім родинам, ділиться керівник відділення у нашому місті Олександра Кириленко.
Це люди, які втратили не тільки своє житло, роботу, ще й багато з них втратили своїх рідних та, ну, скажімо так, просто свою маленьку батьківщину. Всі вони хочуть соціалізуватися у нашому суспільстві, у громаді, в якій вони наразі проживають. Усі вони звертаються до нас за допомогою стосовно працевлаштування.
Основною метою цього заходу є підвищення зайнятості внутрішньо переміщених осіб, сприяючи їхньому успішному працевлаштуванню та інтеграції в нових місцях проживання. На сьогодні Центр служби зайнятості надає багато привабливих послуг.
На сьогодні Державна служба зайнятості надає <clears throat> такі послуги, які можуть допомогти людині створити власну справу. Це мікрогранти, це безповоротня фінансова допомога для створення власної справи, це отримання ваучера, це можливість набути іншу спеціальність або іншу робочу професію. Ну і в майбутньому підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці.
Ну і, звичайно, головною метою зустрічі було працевлаштування. Переселенка із селища міського типу Нью-Йорк Любов вже більше року у нашому місті. Прийшла на тренінг заради онучки.
Вона хоче працювати, я прийшла, щоб дізнатися, може, щось їй розказати, куди звернутися. Вона зараз з дітьми, але вона хоче працювати. Вона закінчила цей ліцей на повара. Може, десь і знайде таку роботу.
У кінці тренінгу психологиня розповіла для присутніх про декілька технік боротьби з панікою та релаксації, адже у наш час надважливо підтримувати психічне здоров'я та зберегти стабільний емоційний стан.